Ви тікаєте посеред ночі, ваш дім, бібліотека, спокій, все залишається за спиною. Попереду невідомість, можлива смерть. Вас переслідують за те, у що ви вірите. І саме тут, на межі між життям і загибелю, ви приймаєте найсміливіше рішення. Ви не просто виживаєте, ви створюєте щось, що переживе всіх ваших ворогів. Історії, що надихають: людина, яка перемогла фанатизм силою розуму та віри. Кордова, дванадцяте століття, місто науки, мистецтва, толерантності. Юний Мойсей Бей Маймон росте серед книг і вчених дискусій. Він мріє стати лікарем та філософом. Майбутнє здається ясним, а потім все руйнується за одну ніч. До влади приходять альмохади, фанатики, які дають простий вибір: зречешся своєї віри або помреш. Тисячі гинуть, тисячі втрачають усе. Родина Маймоніда тікає, починаються роки пекла. Іспанія, Марокко, постійна втеча, жах бути викритим, злидні, смерть батька, смерть брата, який утопився разом із усім сімейним майном. Маймонід залишається сам, без грошей, без даху і без надії, здається. Більшість людей на його місці вже давно зламались. Він робить протилежне. Він вчиться: медицина, філософія, право, астрономія. Він поглинає знання так, ніби завтра не настане. Його розум стає зброєю проти хаосу. Єгипет дає притулок. Маймонід стає лікарем, лікує бідняків вранці, султана ввечері. Працює до виснаження, але продовжує писати. І тут він робить те, що здавалося божевіллям. Єврейський закон – це тисячі сторінок суперечок, коментів, знайти відповідь можна роками. Маймонід пише Мішне Тора, кодекс, у якому все впорядковано та зрозуміло. Він дає людям ясність замість плутанини. Його звинувачують у гордині, але люди читають потайки, жадібно, з полегшенням. Але цього йому мало. У путівнику розгублених Маймонід робить ще більш радикальний крок. Він стверджує те, за що інших спалили б. Віра не боїться розуму. Бог не вимагає сліпого підкорення. Думати не гріх, а обов'язок. Раціональність і духовність не вороги, вони партнери. Його книги забороняють, палять публічно, але їх переписують, ховають, передають із рук у руки, бо Маймонід дав людям те, чого не можуть забрати ні меч, ні вогонь – право мислити. Він помер у шістдесят дев'ять, виснажений працею. Про нього сказали: від Мойсея до Мойсея не було нікого рівного Мойсею. Його вороги давно забуті, імперії розвалилися, а його ідеї живуть у кожній людині. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коменти, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.